Наткнувся на цікаве інтерв'ю Кіма. В принципі, те, що він каже, це реальність. І я побачив дуже розумні думки. Хотів би тобі показати.
Поясніть тоді свої слова. Ви говорите, що воювати мають сорок мільйонів. Як ви це бачите? Буквально треба сприймати?
Е, та, ну, воювати має, воювати має вся країна.
Чи, можливо, є якась, якась візія цього?
Ну, давайте, е, якщо є час, я попробую.
У нас часу дуже багато.
Дуже багато. Ну, добре.
Так, у нас...
Дивіться, <clears throat> наскільки я знаю, ставлення до війни там ділиться територіально. Кожна область, яка, куди прийшов ворог, вона встає без всяких питань і захищає свою рідну землю. Як Миколаївська, Харківська, Донецька, Луганська, та Житомирська, ну, Херсонська. Вона захищається. Але ті, хто знаходиться далі від проблеми, це не така в них тригер, що треба все кидати і йти захищати. Але якщо нас буде область за областю брати, то ну, ніякого не буде сенсу. Всі мають зібратися і відстояти всю територію України і відвоювати своє. Так ось ставлення до теж не, не, досить несправедливо також, що страждають більше всього області східні, ну, скажімо так, і ми слухаємо, хто живе спокійним життям там, в центрі, в заході, ну, давайте так, Києві, в Одесі. Люди, які живуть цивільним життям, не воюють. В прифронтових містах і щоденно під обстрілами, хтось гине, там, руйнація. Вони коли приїжджають в мирні села, я не про військових кажу, я навіть про цивільних. Приїжджають в Київ, в Одесу, в Львів, вони кажуть, що відбувається? Ми живемо на лінії фронту, ми живемо кожного дня думкою про нашу перемогу, все для цього робимо. Чого ви не, не так не реагуєте? Так ось до чого я це? Що я, що я знаю. Наприклад, при фронтовій території області кажуть, блін, може поговоримо, що там з мирними переговорами. В центральній області кажуть, ну ми не знаємо, там сорок відсотків. А західні кажуть, ніяких переговорів, до Москви йдемо. Про що це каже? Дуже легко е, витребувати від всіх змін і важко витребувати змін від себе.
Ну, ми